Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за ринок, поговоримо, що відбувається з біткоїном, подивимося, скільки було ліквідовано лонгових позицій, подивимося, куди ціна ще може спуститися. Та й загалом я з вами поділюся ситуацією, яка може реалізуватися найближчим часом на ринку альткоїнів, на графіку біткоїна, також на ефірчик подивимося. А перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, біточок пролився всього лише на 3% зі 115 до 112 тисяч доларів, а на ринковий уже колосальний страх. І все це відбувається не тільки за біткоїна, а й за альткоїнів, так, тому що альткоїни, вони йдуть для нас основними, і ви прекрасно бачите, як одразу різко змінюється ваш баланс у вашому портфелі. Тому що в більшості, як зазвичай, у нас у всіх альткоїни, так, і на альткоїни досить сильно впливає взагалі ринок. На біткоїнові бачимо всього лише така малесенька червона свічка. Подивіться, скільки разів ось таких червоних свічок уже було, так. Але основне це те, що альткоїни у нас досить сильно пролилися. Це видно було по біткоін-домінації. Ми зараз до неї також перейдемо, але давайте я вам скажу пару слів за біточок, і потім ми перейдемо вже до альткоїнів, покажу вам, що там відбувається. Дивіться, друзі, це у нас 4-часовий таймфрейм. Переходимо давайте на денний таймфрейм, я вам швиденько зараз поясню ситуацію. Коли ми підключимо з вами самий простий індикатор, це індикатор RSI. Досить часто, я вам вже розповідав це в 100-500 разів в попередніх роликах, що гарні діапазони для накопичення альткоїнів, в тому числі і для біткоїна, настають тоді, коли індикатор RSI спускається нижче 30. В даному випадку у нас не було ще цього пролива, так, але ми вже бачимо, що сюди індикатор рухається в цей діапазон. І сьогодні ми з вами знаходимося на рівні 43. До рівня 30 у нас ще є куди пролитися. І я не виключаю подальше падіння, тобто подальшу корекцію. На це також показує нам індикатор MACD, що ми можемо ще коректуватися деякий час, не безвідкатно, так, тобто ми можемо з вами зараз побачити ось таку подібну структуру. Ще один такий похід вниз, деякий відскок, деяка корекція і ще оновлення лоя. І може цілком ймовірно бути в нас оновитися ось цей лой в районі 107 тисяч доларів. Чому це може відбутися, я вам зараз покажу, коли ми перейдемо на карту ліквідації. До речі, ліквідовано було за останні 24 години 1,6 мільярда доларів лонгових позицій. Шортових всього лише 82 мільйона. Тому шорти в нас набираються, друзі. До шортів також прийде свій час. І ось тут у нас є карта ліквідації. По карті ліквідації, друзі, у нас 107 тисяч доларів для нас є основна ціль. Подивіться, скільки ось тут жовтого є. Давайте я вам більш детально навіть покажу ось це. Подивіться, друзі, скільки ось тут у нас є лонгових позицій ще на рівні 107 тисяч доларів. Ось ця відміточка, ось тут ось цей діапазончик. Якщо подивитися на графік, давайте я перейду до графіка біткоїна, це ось цей діапазон 107 тисяч доларів. І ми можемо з вами прийти, зняти ось тут цю ліквідність. Це цілком нормальний сценарій буде, так? Потрібно просто ось це до цього адекватно відноситися, нормально, так, тому що корекції і ось ці зняття ліквідності, особливо лонгових позицій, це норма, так, тому що люди підвищують свої плечі, підвищують ризики, так, беруть лонги, набирають, особливо на альткоїнах, зараз ми перейдемо до них також, і потім бачимо ось ці ліквідації, так, що люди втрачають свої кошти, і на ф'ючерсах бачимо ось ці ліквідації. Але не всі втрачали на цьому падінні, дехто заробляв. Ось бачите, в нас є шортові угоди, також були по ефірчику, видані в трейдинговому каналі, і дехто на цьому доволі непогано зробив. Хтось шортив і Solana, і ICP, і ось такі результати, друзі, в нас є в трейдинговому каналі. Декому вдалося заробити 1700 доларів на цьому рухові. Я дуже задоволений, що в нас є можливість допомагати і навчати вас взагалі розбиратися в трейдингові і давати вам дійсно корисні угоди в нашому каналі. Без фомо, без емоцій, дійсно почати заробляти на трейдинг. Тому, друзі, вся інформація буде у нас в описі під відео. Якщо хочете, приєднуйтеся, він там копійки коштує, цей трейдинговий канал. Але пам'ятайте, друзі, що для нас, для мене в тому числі, основа — це спот. А трейдинг — це лише додатковий заробіток. Якщо ви хочете навчатися, то запрошую вас в трейдинговий канал. Переходимо давайте далі. Хочу показати вам, що відбувається по біткоін-домінації. Дивіться, яка цікава структура була. Навіть можна включити чотирьохчасовий таймфрейм, покажу вам ось цю структуру. Дивіться, в нас поставився ось тут хай по біткоін-домінації, ми спустилися, потім ми поставили внизу також деяку мінімальне значення. Девіація знизу у нас відбулася ось тут. І зараз у нас відбулася також девіація зверху. Тобто, можна сказати, зняття ліквідності по біткоін-домінації. Хоча, можливо, це неправильно казати, але все ж таки, друзі, ось цей боковичок, як бачите, ось тут формується деяке перенакопичення. Досить часто по біткоін-домінації, якщо ми подивимося на цю закономірність, на цю структуру, це можна також порівняти, і ви побачите, що коли в нас знімається ліквідність по біткоін-домінації, у нас досить часто рух продовжується вниз. Так, це ось тут було навіть в цьому діапазоні, це прекрасно було видно. Знялася верхня ліквідність, так, і пішли нижче рухатися. Так само сьогодні в нас знялася ліквідність по біткоін-домінації. І це прекрасно, друзі. Знову ж таки, альткоїни є знищені в цей проміжок часу, коли ось тут знялася домінація, альткоїни сильно скоректувалися, особливо ефірчик, по ефіру це прекрасно видно. Знялася ліквідність, так, і ми з вами будемо очікувати рух подальший вниз, низхідну структуру. Що стосується взагалі ефіра. По ефірчику, друзі, та сама структура, тільки що я вам показував, як по біткоін-домінації. Дивіться, це в нас просто знімається ліквідність перед подальшим ростом. Подивіться, що відбувається ось тут по ефіру. Зняли верхній діапазон. Перед цим зняли нижній діапазон. Ось тут також формувалася ліквідність. Ось тут була ліквідність, друзі. Ось тут ми не знімали, так, тобто в нас тут ще є запас ходу, може бути знятий. Але знизу ми ось тут знаходимося знову біля нижнього кордона. Ось тут у нас ліквідність знялася, і ось ця ще може також знятися. Це рівень по ефіру, це рівень 4000 доларів. Тобто може бути ось цей діапазончик. Ще раз зняти нижню ліквідність, так, знову ж таки, на негативних новинах. Я вам розповідав, друзі, що на негативних новинах може ось ці маніпуляції відбуватися постійно. І ось тут також подивіться на цю структуру. Досить часто ефірчик так робить.
Подивіться уважно, що ось тут було. Знову раз, два. Зняли зверху ліквідність, подивіться, зняли зверху, зняли знизу, полетіли вгору. І тут те саме відбувалося, друзі. Дивіться, раз, два, ось проводите і дивитеся, що відбувалося. Зняли зверху, зняли знизу і полетіли вгору. Тобто перед основним рухом відбуваються ось ці маніпуляції. Ну і якщо подивитися на ефір глобально, друзі, що ми з вами тут бачимо, яка структура в нас по ефірчику відбувається. А ми з вами підходимо до максимальних значень, точніше їх вже оновлювали. Давайте я це все повидаляю. Поставимо ось тут наш головний пік, оновили значення, і перед основним імпульсом, перед параболою завжди буде відбуватися зневіра, завжди буде відбуватися зона перенакопичення для того, щоб дехто зафіксував свої монети і вийшов, і думав, що буде в нас нижче там сильне падіння, а дехто думав, що в нас ріст продовжиться, але все ж таки в нас буде просто через якийсь відкат, тобто побачимо деякий ріст, так, і знову відкат, і знову у нас буде медвежий цикл. В ріст ефіра і в параболічний ріст на альткоїнах найближчим часом меншість віри, так, і більша частина людей думає, що у нас там буде знову корекція, знову ефір там спуститься нижче, щоб тут перезайти, перезакупити. Лишніх пасажирів і ждунів, які хочуть підкупити нижче, хоча й можливість ось тут була. Ось тут давали, скільки часу давали купити, від 1500 до 2500 баксів. Скільки часу ось тут давали купити, накопичувати. І як вважаєте, який шанс того, що вас зараз знову дадуть вам можливість на ринку купити і перезайти нижче? Так, який шанс цього є? Якщо ринок уже скільки разів давав ось ці шанси, ось тут давав, ось тут давав, ось тут давав. І ось зараз він також дає. Тобто, коли ефір буде коштувати там уже по 12, по 20 тисяч доларів, оце буде, ось ця точка буде визначатися як прекрасним діапазоном для накопичення. Ось ця вся зона – це діапазон накопичення, і в тому числі на альткоїнах. Зараз ми також до них перейдемо. І по ефірчику, я вважаю, друзі, сьогоднішня структура подібна, така, яка була перед основним параболічним ростом. Це ось тут. Так, по ефірчику це все одно, що ми знаходимося з вами ось тут. Ті люди, які ось тут були в цих діапазонах, знаходилися перед параболою, перед альтсезоном, думаєте, вони не очікували, що буде нижче, щоб перезайти, перезакупити? І яка частина людей ось тут зливали свої ефіри, зливали свої, в тому числі, альткоїни. Тому що ось тут цей весь проміжок часу відбувалася дресировка, дресирування хом'яків, дресирування новачків. Тому, друзі, я нагадую вам, що важливо під час росту, під час альтсезону і перед альтсезоном утримувати свої позиції, особливо на споті. Не дьоргатися, довіртеся ринкові, довіртеся часу, нехай він робить свою роботу. Якщо парабола має початися, то дайте їй зробити вже свою справу. Ну і давайте зараз перейдемо до індекса Total 3, це у нас загальна ринкова капіталізація альткоїнів мінус капа USDT. Тобто це наші альткоїни, які є у портфелі, окрім мінус біток капа і мінус капіталізація ефіра. Так? Тобто це основні альткоїни. І подивіться, що ми з вами тут бачимо. Я вже показував вам у попередніх відосах, що ось тут у нас відбувалася чашка з ручкою, ось такий глобальний такий боковичок, ось така чашка, і ось у нас ручка формується. Потенціал цієї чашки — це приблизно діапазон 4 трильйонів доларів. Я вже це раніше розповідав. Але сьогодні не про це. Хочу вам показати локальну структуру, що у нас тут відбувається. Я хочу, щоб ви звернули увагу, наскільки нас Дресирують. В цей раз здається, що буде все інакше, так, і що не буде ніякого росту. Подивіться, ось тут що відбувається. А тут відбувається ось таке звуження. Тобто ось ця волатильність, вона зменшується, друзі. І перед параболічним ростом, перед основним рухом, ну тут більшість вже повиходить і не залишиться основній ракеті. Ось це звуження, яке тут відбувається, може ще бути в нас маніпуляція. Я розповідав, що може бути на якихось негативах. Знову ж таки, це може реалізуватися на якихось негативних словах від Трампа. Я думаю, ви прекрасно розумієте, це ще той маніпулятор. Тобто дати в моменті дати негатив, а потім сказати, що все вирішилося, все добре і все прекрасно. Ось так маніпулюють ринком. І ось тут можемо побачити в моменті ще якийсь негатив, тобто зняття ось цієї, можна сказати, ліквідності, так, така корекція, і вже побачити параболічний рух. Таке вже відбувалося, друзі, ось тут, якщо ви подивитеся уважно, така сама подібна структура. Ось тут зменшення волатильності, так, негатив, тут було маса негативу. Якщо ви пам'ятаєте, перед 24-му році, ось тут перед цим ростом досить часто було, досить багато було негативу. Хто пам'ятає, друзі, напишіть в коментарях. Я це пам'ятаю прекрасно, я це проходив, і тут уже ріст, ось цю параболу маленьку, так, вже меншість очікували. І думали, що буде тільки хуже, буде там негатив, розповідали за подальшу корекцію, але ринок вміє дивувати. Так само, як він дивував у 2021 році. Ось тут також перед основним ростом також було звуження і зменшення волатильності. Зменшення цієї волатильності потихесенько, потихесенько підходили, підходили, так, а потім побачили ось таке різке параболічний рух, такий різкий, але не без корекції. Також тут були корекції, висадки були, друзі, і це нормально для ринку, так, нормально рухатися ось таким чином і рухатися, саме головне, на зневірі, на страхові, на невірі, на очікуваннях, що в цьому циклі дійсно буде все інакше. До речі, друзі, щоб не пропускати ось ці всі новини, я вам рекомендую підписатися на наш канал Секрет Невс. Ми тут випускаємо актуальні, найсвіжіші новини в світі криптовалют, і тут можете прийняти участь в розіграші. Я недавно його запустив, і кожного тижня, можна сказати, кожного тижня можете вигравати собі криптовалюту абсолютно безкоштовно. Я роздаю Aptos, монетки Aptos за підписочку, за те, що ви знаходитеся в нашому каналі з новинами. І в скорому часі, якщо тут буде у нас більше 1000 підписників, то я розіграю ще криптовалюти, будете на халяву собі заробляти, просто будучи читати новини і ще й мати можливість заробити. Тому, друзі, підписочка. Дякую вам наперед, що ви підписуєтеся, підтримуєте. Переходимо давайте далі. Переходимо до монети BNB. Дивіться, що у нас тут відбувається. Я вам відповім також на запитання, чому у нас на ринку зараз немає ейфорії, чому люди не хочуть приходити в криптовалюту, не хочуть купувати взагалі крипту і цікавитися нею. Хоча здається, що вже там всі в крипті. Ні, друзі, це ще не всі, це ще, повірте, малесенька частинка людей знають за крипту, і більша частина ще прийде попереду. Дивіться, переходимо до монети BNB, я вам просто хочу показати деяку закономірність, деяку структуру. Подивіться, що відбулося перед основним імпульсом, перед альтсезоном у монеті BNB. Також подібна структура, яка сьогодні у нас реалізується на декілька на багатьох альткоїнах. Дивіться, поступово в нас монета BNB підходила до своїх пікових значень, і перед основним ростом, перед параболою, як сьогодні в нас по ефірчику подібна структура, ось тут було зменшення волатильності, так, і як тільки в нас почалося перетік ліквідності, почався з більш капіталізованих альткоїнів і з біткоїном почався в менш капіталізовані по типу BNB, ми побачили параболічний рух. І буквально за короткий проміжок часу, за пару тижнів монета BNB зробила до 15 іксів, показала ось такий результат. І кожного тижня вона виростала спочатку 50%, потім виросла знову на 60%, потім ще виросла на 100%, і так за пару тижнів вона показала уже новий ціновий діапазон. Що сьогодні в нас відбувається подібного? Сьогодні в нас подібна структура, друзі. Також у нас зменшення волатильності, підходимо ми до попередніх пікових значень, ми вже їх давно пробили. І ось ця парабола тільки-тільки починає зароджуватися, саме по монеті BNB. І найближчим часом ми побачимо з вами ріст по монеті BNB до 2, можливо, навіть і більше тисяч доларів. Я вам розповідав уже раніше, що ось ці монети старі, вони приходять до своїх максимальних значень, приходять одні з перших. І ось тут, в цих діапазонах, друзі, ось тут буде багато позитивних новин. ETF на BNB і тому подібне. Будете чути все більше і більше. Тому прокатитися ви, звичайно, можете, забрати деякий результат цілком можливо. Звичайно, це не той результат, за яким ми приходимо в крипту, але все ж таки можна купити чисто для спекуляції, якщо ви хочете, то можете прокатитися на цих монетах. Але аналізуючи ось ці проекти, я вам хочу сказати за ейфорію. Ейфорія буде тільки на нових монетах. Це ті монети, які ми набирали з вами в свої портфелі. Starknet, zkSync, Aptos. Саме ось ці монети, вони створять ейфорію на ринку. І саме ця ейфорія, друзі, вона змусить ваших знайомих, ваших друзів почати цікавитися криптовалютою. Коли Aptos, для прикладу, буде вже в діапазонах від 50 до 100 доларів, саме тоді ваші знайомі почнуть запитувати за крипту і будуть підходити до вас постійно з запитаннями: а підкажи, яку монетку ще можна купити, яку крипту зараз актуально докупити, усереднити, так, підкажи. Але розумієте, що ось тут вже будуть зовсім інші цінові діапазони. І ризикувати, як я вам вже розповідаю, ризикувати краще ось тут. Ризик ще якоїсь там невеличкої корекції, невеличкої просадки. Тому, друзі, ваша задача зараз прийняти на себе ризик і розуміти, що якщо ви дійсно хочете отримати той самий результат, нам завжди буде страшно ось тут купувати, усереднювати, накопичувати. Особливо страшно стане, знаєте коли? Коли ми з вами побачимо ось тут ще таку червону, гарну, жирну таку свічку. Ось тут, ось таку побачимо. Зняття ось цієї ліквідності по Аптосу, рівень 3 доларів. Знімемо ось тут ліквідність, та тут взагалі мало хто залишиться в цих активах, одиниці будуть тут купувати. Тобто одиниці людей дійсно візьмуть на себе ризик і купити Аптос там по 3-4 долара. Хоча сьогодні я вважаю, це просто прекрасна, прекрасна ціна для того, щоб його накопичувати. І ейфорія, знову ж таки, друзі, ейфорія створюється тільки на нових монетах, на тих монетах, які є в вашому портфелі. Ви будете радіти, будете бачити, як у вас є профіт, результат, але перед вами вже потім буде відкриватися нова задача і нова проблема. Це те, коли фіксувати, коли забирати вкладені кошти, які цілі очікувати по тому чи чи іншому проектові. І ось це колосальна задача, яка буде стояти під час альтсезону, активної фази росту. Тому, друзі, вся складність ще попереду. Ось це сьогодні діапазон, який ви сьогодні бачите по цих монетах, деякі корекції, деякі просадки. Я впевнений, що хтось з вас купував Aptos там і по 20 доларів, і по 15, і по 10 доларів, і має десь середню ціну ось тут знаходиться, плюс-мінус в цьому діапазоні. І має зараз в моменті корекцію там 40%, хтось має там, можливо, навіть 70% корекції, але це буде неважливо, коли ось тут буде знаходитися монета. Хіба це буде важливо, де ти тут купував, так, якщо Aptos прийде, для прикладу, сюди в ці діапазони? Це ж не буде важливо. То який сенс зараз тобі переживати і турбуватися про те, що відбувається з цим альткоїном конкретно? Якщо ти розумієш, для чого ти прийшов в цей ринок, і розумієш, що тут без ризиків, без ось цих емоцій негативних, тут ніяк. Тобі просто потрібно пережити ось ці емоції, ось цей шлях потрібно перейти. Тому, друзі, основні помилки ще попереду, і повірте, це ось ці просадки, корекції, це ще не саме гірше, що може бути під час інвестицій в криптовалюти. І ви з цим стикнетеся, як тільки почнете проходити свій досвід, ви це все зрозумієте. Ну і давайте ще пару альткоїнів розберемо. Це монетка Arbitrum, також крутий проект, який може ще себе доволі непогано розкрити і показати. Цілі по Arbitrum, друзі, якщо ви будете мати терпіння, це район діапазону 5 доларів. Я рекомендую сюди його тримати, якщо ви накопичували. Проект, який досить сильно розвивається, в якого найбільша кількість заблокованих коштів з Layer 2 рішень для мережі ефіра. Тобто, можна сказати, це одразу монета, яка стоїть після ефірчика, друзі, це Arbitrum. Далі йдуть вже в нас більш ризиковані Starknet, zkSync, Optimism, це вже там більший ризик, але і потенціал, відповідно, там є трошечки більше. Ну і про такі монети, як Polkadot або Atom, я вже втомився вам пояснювати, друзі, ви в кожному ролику питаєте. Знаю, що є холдери, які тримають ці монети і вірять в них. Це нормально, так, якщо ви тримаєте, то я вам розповідав діапазон, це 0,5-0,618 рівень Fibonacci. Проводите Fibo, ось тут проводите, давайте я ще раз ось так зроблю. Самий простий технічний аналіз, проводите Fibo і діапазони 0,5-0,618. Це мінімальні значення, куди слід тримати свої монети. Чи буде вона там вище своїх попередніх пікових значень, друзі, це все ймовірності. І ймовірність тут маленька. Я вам розповідав, що старі монети – це відпрацьований матеріал, і основна ліквідність буде направлена на нові монети, на нові альткоїни. Якщо ви є холдером цього проекту, то відповідно можете тримати до цих діапазонів, але не забувайте забирати свої вкладені кошти, тому що можете залишитися з ними, з цими монетами ще на 5-6 років, так, сидіти в просадки, тому це досить великий ризик. І хочу вам нагадати наперед, що ось тут в цих діапазонах, коли монета DOT або Atom буде підходити до попередніх пікових значень, або навіть сюди до максимальних значень, буде десь в цих діапазонах знаходитися, будете чути досить багато позитиву. ETF на Polkadot, ETF на Atom і тому подібне. Тому це все буде створено для того, щоб ви не продавали, не фіксували свої монети, а залишилися холдером на наступні 5 років. Тому будьте обережні, це вам наперед на майбутнє, щоб ви собі розуміли ось ці всі ризики. Зараз, друзі, якщо вам сподобалось, то обов'язково підписочка. Дякую вам за огляд. Заходьте в телеграм-канал, вигравайте криптовалюту. Бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.